Так, всім привіт і знову Затишна садиба. І ми зараз з вами йдемо в дуже цікаве місце. Покажу, де що твориться початок маленького чуда, яке потім стане великим. Оця загадочка, йдемте, пішли. Так, ось це маленьке чудо народжується зараз тут. Ось на цій галявині руками наших гарних дівчат, які працюють тут у нас і роблять оцю красоту. Ось. Це буде така велика галявина квітів. А от головна виновниця цього торжества, яке тут буде. От. Тому що ви знали, коли ви приходите відпочивати і бачите гарні квіти, знайте, що це дуже важка праця. Праця наших дівчат зранку до вечора, полоти, садити, поливати і так далі і себе. Так що ось так, тут буде таке величезне квіткове поле. От, зараз ми все садимо. От, і вже весною можете приїжджати і любуватись ось цими квітами. Оксана Володимирівна тут главний дизайнер, проєктант, архітектор, агроном. Хто ви у нас ще? Гарна мама, жінка. От.
На даний момент садівник квітів.
Садівник квітів. Ось вона це все, оце чудо робить. Так що, коли приїжджаєте, не тільки про мене питайте, де Вітя, ще питайте, де Оксана. Вона тут дуже багато вкладає в цю красоту. Помахай. Так що ось така красота тут буде. Але це тільки початок. Тут ще 5 чи 6 галявин, які будуть досаджуватись. Ось. Так що всіх запрошуємо в затишну садибу. Вам тут дуже буде гарно і буде гарно пахнути ще. От квіти будуть дуже гарні. Так, все, дівчата, помахайте. <laughs> Бачите, нема коли навіть повернутися. О, так що все, папа, до зустрічі.